Хто не бував на албанських Мальдівах, рекомендую. Тут реально прозора водичка. Як бачите, 24 вересня і вдосталь людей. Літом тут лежачки вартували 40 євро. І орієнтир 3 Ешот, по-моєму, називається кафешечка. І оці неймовірні, бачите, албанські красоти і Мальдіви. Є пляжик публічний, тут безкоштовно, тобто хто може прийти, просто покласти полотенчик, поставити свій зонтик і насолодитися оцими пейзажами, красотами і безкоштовним морем. От, тому що реально для когось 40 євро дорого, от, а хто хоче дешевше готельчики знімати, дешевше, ніж через Booking, деякі готелі я знаю, якщо лакшері, там, чи простенькі, чи середнього типу, звертайтесь, в цьому плані допоможу. Хто хоче подорожувати по Албанії, екскурсійні поїздки, також поїдемо в різні красиві, самі кращі маршрути: Гірокастра, Берат, Вльора, а якщо це південна Албанія, якщо північна Албанія, це Круя, це Шкодер, також різні ресторанчики, де готують форельку прямо на грілі. В общем, морські оці продукти, це все потрібно, варто цього, да, коштувати, насолоджувати життям, от, з дітками. Тому приїздіть, ще тепло, в Албанії от 24 вересня ще 28-30 градусів тепла на сонці, водичка близько 25 градусів, з дітками комфортно, приємно купатися. Тому всім бажаю успіхів, нехай все у вас вийде найкращим чином, подорожуйте, насолоджуйтесь життям, воно того варте.